Так, ми святкуємо.
Так.
Ні.
Ні.
А чому?
В Україні війна.
Святкувати, думаю, ні, бо це більше свято про права, я так розумію, ну, в теперішніх реаліях.
Ну, на рахунок вихідного не знаю, але знаю те, що кожна жінка має отримати якусь увагу.
Любіть кожен день, а не в якісь дати.
Вітання! Це «ПравдаТУТ Львів». І я, Марія Тацинець. Сьогодні ми запитаємо у львів'ян, чи святкують вони восьме березня та з чим асоціюють цей день. Поїхали! Добрий день! Це «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, чи ви святкуєте восьме березня?
Так, святкуємо. Так, звичайно.
А як святкуєте? Можливо, ви якось збираєтесь разом або...
Переважно з друзями.
Так. Ну, ми в загальному планували разом всі піти в кафе і посвяткувати так. Ну, я святкую з хлопцем.
Ага. А, скажіть, будь ласка, які у вас асоціації з цим днем? Про що він для вас?
Про квіти. Про квіти.
Так, квіти.
Про тюльпани.
Та й, напевно, про те, як жінки виборювали своє право. Асоціюється з тим.
А як ви вважаєте, чи зараз актуальна ця проблема рівноправ'я в Україні для жінок?
Можливо, в деяких питаннях.
Так, ну в загальному я вважаю, що такого ж поняття, як рівноправ'я в Україні, зараз, на жаль, немає, але, ну, можливо, з часом буде.
Так, ми святкуємо.
Так. Святкуємо.
А скажіть, що для вас означає цей день, це свято?
Що для нас означає?
Дай мені, будь ласка, цей паспорт.
Це наш з подружками день. <laughs> І ми його проводимо в своє, в своє задоволення. Разом.
Разом.
А скажіть, будь ласка, чи ви вважаєте, от, чи має залишатися восьме березня вихідним днем на майбутнє?
Для мене це не має значення.
Немає, да, значення взагалі.
Свято можна створити як у вихідний, так і у робочий день. Головне в душі відчуття свята.
Не прям, щоб святкувати, але відзначаємо цей день.
Ну, я знаю, що це саме день захисту жінок, і тому це як зараз все роблять, ставлять таке все миле і все інше, то мені не дуже подобається, але якщо мене привітають, то я буду рада.
А скажіть, з чим у вас асоціюється цей день?
З жінками.
Так, так само, з тим, що за наші права потрібно боротися, тому що в світі дуже багато поганого робиться, саме зв'язане з жінками, і це потрібно виборювати, тому що якщо всі будуть мовчати, то це буде дуже кепсько.
Правами жінок, так.
А як ви вважаєте, чи змінилася думка суспільства про цей день протягом останніх років?
Я думаю, так.
А чому?
Ну, тому що більше жінки почали говорити про свої права і більше почали про це задумуватись.
А я навпаки думаю, що воно змінилося саме як чомусь через те, що це почали афішувати дуже багато з тим, що це просто день, щоб подарувати квіти або цукерки, або ще щось. Через це дуже багато, наприклад, чоловіків не сприймається, сприймається так, що от восьме вересня потрібно подарувати щось дівчині, а не те, як що це стосується жінок і це щось глибше за те, що потрібно когось привітати.
Ні, не святкуємо. Ми працюємо.
Ні, не святкуємо. Ми працюємо, так.
А не, не святкуєте, тому що працюєте, чи є якісь ще причини?
Ні, немає жодних причин.
Немає. А з чим у вас асоціюється восьме березня?
Ну, День жінки. Так.
День весни.
День весни.
Хоча б.
А як ви вважаєте, чи останніми роками змінилося сприйняття цього дня для суспільства, особливо в Україні? Там за рівноправ'я почали більше.
Так, змінилось.
Я думаю, так.
Змінилось, дуже змінилось.
А за рахунок чого?
Ну, за рахунок того, напевне, е, ну, от е, особисто моя думка, е, що якби це веселе таке свято, так? Але не всі жінки можуть в цей день радіти. Е, З того приводу, що одним дарують тюльпани, а іншим, наприклад, немає кому їх вже подарувати. Ну, з приводу війни, так.
Взагалі, восьме березня, мені здається, восьме марта. <laughs> Все-таки це не думаю, що суто українське свято.
Ні.
Ні.
Не святкуєте? А чому?
В Україні війна.
Навіть з того, що це, ну, це спочатку це було не українське свято, а день, наскільки знаю, української жінки двадцять п'ятого лютого перенесли, тому і не святкуємо його. Це просто буденне.
Дякую за відповідь.
Та чого, святкувати потрібно, чому не потрібно? То для жінок?
Святкувати, думаю, ні, бо це більше свято про права, я так розумію, ну, в теперішніх реаліях. Але просто відмітити і привітати своїх рідних, я думаю, це достатньо буде.
Да, просто буде приємно жінці, типу, там, просто привітати і все. Не те, щоб прям святкувати, ну, типу, так. Якийсь мінімальний подарунок можна зробити, просто як рудимент уже. От.
А з чим у вас асоціюється восьме березня?
М-м, якщо просто асоціація, то з квітами.
Да, да.
А як ви вважаєте, чи зросла зараз актуальність питання рівноправ'я жінок в суспільстві в Україні саме?
Я думаю, зросла, бо зараз велика недостача чоловіків на багатьох роботах, наприклад, взяти те ж саме київське метро, і зараз перша машиністка жінка.
Да, і трамваї теж.
Так. І, ну, Україна йде семимильними кроками до цього, щоб права були рівними і по зарплатах вже це давно, і по, ну, всіх правах, які знаю.
Ну, боротьба потрібна, звісно. От, але само собою, що, ну, видно, що щось змінюється в плані прав, вони урівнюються потрошку, це відчувається.
Ну, як радянське свято ні, а як Міжнародний день жінок, то так.
Для мене це не свято якесь, а це день захисту прав жінок. Для мене ці букетики, оце, що це зробили свято весни, якесь цього свято ніжності, для мене це бред. От.
А скажіть, чи у вас є якісь, можливо, зміни в тому, як ви почали ставитися до цього дня протягом останніх років?
Та ні, ну воно так завжди було, в принципі, війна на сході, типу.
Ну, раніше я не розуміла, що це насправді день захисту жінок, типу я була менша, я цього не розуміла. Зараз я ставлю суто отак до цього дня, так.
Як вважаєте, чи зараз є оце питання актуальне про захист прав жінок в Україні?
Так, звісно.
Так, звичайно, так.
Я вважаю, що потрібно. Це завжди приємно привітати свою улюблену дівчину і маму.
А з чим у вас асоціюється восьме березня?
восьме березня – це свято жінок.
А скажіть, будь ласка, яка ваша думка щодо того, чи змінилося сприйняття цього дня протягом останніх років?
Я вважаю, що не змінилось.
Не знаю, можливо, змінилося, оскільки через війну люди перестали приділяти цьому уваги, але я вважаю, що має залишатися святом.
Е, Тобто ви вважаєте, що має залишатися ще вихідним днем? Чи не обов'язково?
Думаю, не обов'язково.
Ну, на рахунок вихідного не знаю, але знаю те, що кожна жінка має отримати якусь увагу.
Ми не святкуємо такі свята. Ми, типу, привітали один одного і розійшлися.
Я рахую нужним, е, що треба любити людину завжди. Не обов'язково це чотирнадцяте, восьме, там, день народження. Можна це зробити в будь-який день. От ми не з Львову, самі просто вирішили з'їздити в Львів. Не, не обов'язково це восьме має бути, а там сьогодні п'яте. Приїхали погуляти на, на сутки, і тому я, для мене це трошки важко, до того, що я так ставлюсь, там мені подарити квіти і все. Типу. А багато хто хоче якихось подарунків, ще щось, але слава Богу, у нас типу, все просто. Любіть кожен день, а не в якісь дати.
Та потрібно.
Так, зробити гарно дівчатам. Приємно, квіточки, подаруночки.
Та, а з чим у вас асоціюється цей день?
Це як жіночий день асоціюється. Воно вже було так з покоління до покоління і через то має ця традиція поважатися.
Як ви вважаєте, чи має залишатися це вихідним днем?
За вихідний не знаю день.
Вже можна, хай дівчата відпочинуть раз в рік.
Це по суті так.
А як ви вважаєте, чи є зараз актуальною проблема рівноправ'я жінок в Україні?
Ну, за це не скажу вам точно.
Не скажу.
Ні, теж нічого не скажу.
Так, відносно.
Ну, так, певно, напевно.
А з чим у вас асоціюється цей день?
День за боротьбу за права жінок.
Так. Права жінок, відстоювання.
А як ви вважаєте, чи зараз зросла оця проблема, актуальність рівноправ'я жінок в Україні?
Ну, я б не сказала, що, ну, можливо, це не зовсім помітно, але я знаю, що зараз більше жінок стали боротися за свої права. От в цьому так, я знаю.
Ця проблема завжди була актуальною, зараз вона якось більше актуалізується.
Більше в маси, мені здається, потрапляє, так.
А за рахунок чого?
За рахунок того, що жінки почали більш активно боротися за свої права. Я десь чула такий вислів, що фемінізм і от боротьба за права жінок щось типу, коли жінка просить прибрати черевик зі своєї шиї, а патріархат – це коли чоловік говорить, що це нормально, так має бути, щось типу того.
Зараз просто більше можливостей, більше засобів масової інформації, ніж було раніше. Тому це більше розповсюджується.
Я думаю, що ні.
А чому?
А тому що зараз не такий час, щоб е, святкувати, веселитися. Ми зараз маємо війну велику і нема з чого тішитися. Дуже багато загиблих воїнів, які треба все ж таки десь в душі якісь повагу і траур тримати. Ну, і... Але жити треба, звичайно, що якісь свята треба святкувати, але восьме березня – це не є свято. Свято краще святкувати якісь релігійні, піти до церкви помолитися і випити якоїсь запашної, смачної кави і бути задоволений життям. Я так вважаю.
Та, але скромно. Можна, та.
Та, потрібно, звісно.
Та, а чому?
Ну, це...
Це день, коли треба...
Це день
Це свято жінки, і я вважаю, що можна святкувати, але так, в колі, якщо маєш хлопця, то з хлопцем.
Та, з любимою людиною.
А з чим у вас асоціюється восьме березня?
З квітами, квітами, з тюльпанами, червоними, жовтими тюльпанами, з прогулянкою по Львові.
А як ви вважаєте, чи маєте залишатися вихідним днем, можливо?
Так, звичайно.
Та, Та.
Треба виспатися нарешті.
Треба піти погуляти ввечері.
Можна йти не на навчання.